сто сорок років від дня свого заснування відзначив Житомирський інститут медсестринства. Незважаючи на солідний вік, навчальний заклад став сучасним і отримав визнання громадської спільноти.
Сьогодні велике свято, сто сорок років нашому інституту, тому хочу побажати всьому колективу інституту, щоб залишалися такими квітучими, веселими, щоб завжди е, нам давали, віддавали свою душу, адже так приємно вчитися в такому хорошому закладі і мати добрих друзів, які поряд, які завжди тебе підтримують.
У вузі створені всі умови для творчої і наукової праці. Навчально-виховний процес здійснюють понад двісті сорок викладачів. Кращих із них нагородили під час урочистого святкування.
Студенти у нас різні бувають, різні, але вони всі такі жизнерадісні, з юмором.
Студенти обожнюють своїх викладачів, адже наставники надихають і навчають їх життєвим істинам.
Інколи бувають е, строгі, серйозні, а також вони чуйні і веселі. Саме кращий викладач – це Тетяна Олександрівна Рубан-Щуковська. Вона дуже весела, е, енергійна, а також е, вона завжди нам ставить хороші оцінки.
Вчителька математики в нас дуже хороша куратор. Вона на нас трошки свариться іноді, бо ми нічого не, не розуміємо, але то буває. Мені ще дуже подобаються наші студенти, вони всі такі веселі, позитивні, групи дуже дружні, всі один за одного стоять горою.
Ректором інституту є Віктор Шатило. Його нагородили відзнакою за заслуги перед містом другого ступеня. Марина Вишинська, Світлана Дворак, телеканал С К один.